Недобудови, проблемні об'єкти та недоброчесні девелопменти. Ці заголовки все частіше рясніють в українських ЗМІ. За статистикою, жертвами шахрайства і неплатоспроможності забудовників стали понад 100 тисяч інвесторів. З кожним роком ця цифра лише зростає. До редакції Київ-Сіті надійшли скарги хмельничан, які запевняли, що їх ошукали. Тож ми вирішили розібратися у ситуації. Місто Хмельницький, 2008 рік. Тоді компанія ТОВ «Укрбудінвест» оголосила проєкт на будівництво чи не найбільшого на той момент торговельно-житлового центру. До забудови залучили і інвесторів, які після завершення будівництва мали отримати свої квадратні метри. А ось доказ, що всі банківські проплати інвестори сплатили повністю, усі 100%.
За інвестиційним договором вкладники беруть участь в інвестуванні будівництва торгівельно-офісного житлового центру. Загальна площадь об'єкту інвестування – 400 квадратних метрів.
Після отриманих коштів на 6 років будівництво торговельного центру завмерло. Згодом компанія взагалі відмовилась від права оренди землі на користь ТОВ «Пектораль», яка належить Оксані Кольгофер. Більше того, в ході слідства було встановлено, що «Укрбудінвест» штучно довели до банкрутства. Такі дії, як ми підозрюємо, були спрямовані з метою повернення згаданим вкладникам їхніх грошових коштів.
Також в ухвалі Шевченківського районного суду судом було встановлено, що уповноважені особи «Укрбудінвест» не мали наміру зводити торговий центр і підписували договори з вкладниками фіктивно для того, щоб отримати, заволодіти їх коштами у розмірі 1 400 000. «Укрбудінвест» відмовилося від земельної ділянки на користь «Пектораль-1», яка є їм підконтрольною. Такі дії були спрямовані уповноваженими особами «Укрбудінвеста» для заволодіння коштами та нанесення матеріальної шкоди особам, які здійснили інвестування в будівництво нежилого комплексу.
Після передачі земельної ділянки весь будівельний процес був під контролем фірми ТОВ «Пектораль» Оксани Кольгофер. У 2016 році, коли відбулось урочисте відкриття торгівельного центру, інвестори звернулись за своїми квадратними метрами, і тут на них чекав сюрприз.
Службові особи ТОВ «Укрбудінвест», зловживаючи службовим становищем, умисно з корисливих мотивів довели до несплатоспроможності ТОВ «Укрбудінвест», відмовились від оренди земельної ділянки, відведеної під будівництво, на користь підконтрольному їм ПП «Пектораль-1», а також відмовились виконувати перед вкладниками свої зобов'язання та повертати їм грошові кошти на загальну суму 1 мільйон 400 гривень, заволодівши ними.
А тепер максимальна увага. Ми перевірили власників на аналітичній платформі YouControl. Виявляється, власниці ТОВ «Укрбудінвест» та ТОВ «Пектораль» – родички. Це мати та донька.
Вклав в нього 1 400 000 гривень. При курсі 5. Заплатив податки абсолютно всі. Що я прийшов, кажу, де мої площі? Вона каже, я попала. Я кажу, куди ти попала? Вклав в нього 1 400 000 гривень. При курсі 5. Заплатив податки абсолютно всі. Там десь 100 метрів на шостому поверсі.
Інвестори, окрім вже вкладених колись грошей, продовжують втрачати їх і зараз, адже планували здавати приміщення в оренду та отримувати стабільний дохід. Ми спробували дізнатись ціну одного квадратного метру в торговельному центрі. Тож вирушаємо на пошуки. Вдалося знайти тільки два. Так як на місці нікого не було, ми зв'язались телефоном.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрый.
Побачила оголошення в торгівельному центрі «Квартал». З приводу оренди дзвоню вам.
Так.
Підскажіть, будь ласка, скільки там квадратних метрів і яка вартість оренди?
Мгм. 29. И второй этаж 400 гривен квадратный метр.
400 гривень квадратний метр.
Тепер рахуємо. За словами інвесторів, у них вкрали 800 квадратних метрів. Тож 400 гривень множимо на 800 і множимо на 12 місяців. Це 3 мільйони 840 тисяч гривень на рік. Хоча, як нам на камеру зізналися орендарі приміщень, до повномасштабного вторгнення квадратні метри у цьому торгівельному центрі коштували дорожче. За даним фактом відкрили не одне кримінальне провадження, а директора «Укрбудінвест» Кольгофер Оксану Вікторівну, до речі, доньку голови обласної адміністрації Хмельницького, навіть подали у розшук.
Категорія особа, яка переховується від органів досудового розслідування. Дата зникнення 03.08.2018. Запобіжний захід, ухвала суду про дозвіл на затримання з метою приводу.
Аби дізнатись подробиці, ми направили журналістські запити до правоохоронних органів.
Проводяться першочергові слідчі дії, допит свідків, також призначена експертиза. Наразі розголошення цих відомостей неможливе, тому що це може зашкодити подальшому розслідуванню.
Дивіться, ми зараз робимо розслідування по кримінальному провадженні по статті шахрайства, саме будівництво торгівельного центру «Квартал». Там постраждалі інвестори є. Можемо з вами зустрітися, щоб ви надали нам коментар?
<laughs> Ну, я зараз не на місці. У мене є юристи, хай там працюють по цьому питанню.
Тобто ми можемо розраховувати на коментар.
Поговорити з нашими юристами, да-да-да. Я не володію питаннями цими.
Торговельний комплекс «Квартал» не єдина забудова сім'ї Оксани Кольгофер. Вона власниця розкішного торговельно-готельного комплексу «Либідь Плаза» в самісінькому центрі Хмельницького, а котеджне містечко Андорра, де вартість одного таунхаусу близько 3 мільйонів гривень, теж належить її родині. Та найцікавіше, що зовсім поруч живе сама пані Оксана. Ось в цьому розкішному маєтку, побудованому, за словами інсайдерів, з російського кедру, навкруги теж родинні десятки гектари землі, приватний ставок та ліс, і акуратні газони у формі сердець. Також на території чималий бізнес та тенісний корт з футбольним полем. Ми написали в месенджер та чекали відповіді, однак отримали тільки повне ігнорування. Як буде розвиватися ця ситуація та чи надасть коментар зі своєю позицією Оксана Кольгофер? Дивіться у наступних матеріалах, адже ми продовжимо стежити за ситуацією.